Ще одне відео, друзі, про азимінки. Це я розказував за свою приму дванадцять шістнадцять, шостий рік. Бачите, я вирішив збільшити круг приствольний півтора метра, може навіть більше. Чому? Дивіться, коріння вже в неї, бачите де. Ну, а тут земля може більш-менш і нормальна, але ж вона потребує підживлення кращого. Трошечки має бути підкисленим. Ну і якщо десь вдасться вам дістати річного намула, то це взагалі буде супер ефективно. Ось з цієї сторони теж видно, бачите де. Тому отак обкопую і збільшую. Ну і бачу, що ось тут, де я висадив, замало місця. Ну нічого, потім рослинка виросте. І є завжди можливість збільшити це коло навколо дерева. Ще про один нюанс хочу розказати. Бачите, кроти, що поробили. І ми лаємось на них. Але ж, чому вони це роблять? От я копаю, обкопую. Трошки глибше зайшов, сантиметрів вже вон там на двадцять. Ну і будь ласка. Оце ця сволота. Ось вона, яка ще й кусається. Грета, йди сюди. Ця нечисть, потім вона з'їдає корінь нашої рослинки. Личинка хруща, да? Грета любить. Так от, що я буду робити і що я вже роблю тривалий час, ентоцид метаризин. Це ось такий порошок. Покажу вам зараз. Ось так він виглядає. Що я роблю? Чекай, Грета, чекай, чекай, це тобі не треба. Отак просипаю. Повинна бути завжди волога для того, щоб цей гриб метаризин прижився тут і робив свою роботу. Личинка, коли попадає цей гриб в личинку, він її якимсь чином знешкоджує. Так що, друзі, раджу, ще раз кажу, ентоцид метаризин. Я так втратив колись, коли купував приму, була, був ще один сорт манго. І хрущі паскудні з'їли моє манго. А так би зараз було два деревця. Тому вже не економлю.
І стараюся класти під ті дерева, які як найчастіше пошкоджуються личинкою хруща. Ну, а це персики, черешні та і інші дерева. Воно така нечисть, що вона сидить, коли копаєш другий раз яму. Частіше всього я під виноград копав, десь так, сантиметрів вісімдесят. Навіть буває на глибині вісімдесят сантиметрів. Трошки я наколядував річного намулу. Бачите, який жирнючий. Це рештки рослин, які в канавах, де вода весною колись заходила з озер. От трошки, трошки я намутив. Зробив таке муття. О, зараз там до примки й додам. Трошки коров'ячого гною по колу просипав ентоцидом. Ну і ось цей намул зараз. Це таке підживлення для рослинки. Просто суперове буде. Для підкислення додаю з лісу сосновий опад, але опад, який перегнив. Трошечки тут голочок попадається, але в основному це оці три міліметри перегнившого лісового опаду для підкислення. Ну, це, друзі, і закінчив. Мені подобається оце це зелененьке з пластика. Спеціально воно створене для того, щоб трава не залазила бур'яни туди далі. Ну і такий вигляд воно має досить цікавий. Ну, наступний. Наступне дерево. Це вже не саджанець. Канада два. І все, друзі. Наступне деревце готово. Тачок шість чи сім різного, різного інгредієнту пішло у мене на цю рослинку. Добре. На сьогодні і наразі я закінчив. Значить, під'єднав я ці всі шланги, насоса, все пролив добряче водичкою. Три ями оці здоровецькі теж залив. Земелька просіла, до весни вона ще добряче втрясеться. Ну і та сама історія тут по цих моїх азімінках. Бачите, як гарно вийшло.
Так, таке коло. Доволі широке, більше метра, півтора метра десь вийшло. Ну, як ви бачили, корінці азіміни, вони вже виступали аж за це коло. Ну, мені подобається. Зараз буду думати схемку крапельного полива, щоб літом було зручніше. Ну, я деревам було комфортніше. До речі, такі от кола я пороблю ось тут біля персиків, біля грушки. Всім добра!